Тим часом Запорізький напрямок залишається одним з найголовніших. Про дії української влади, українців і ворога на тимчасово окупованих територіях. Перспективи і результати розповімо у нашому наступному матеріалі.
До тимчасово окупованого Мелітопольського району завітала бавовна. Українські захисники завдали удару по мосту між Мелітополем і Константинівкою. Як зазначають фахівці, це один із стратегічно важливих об'єктів після втоми Кримського. Саме через нього окупанти перевозили військову техніку зі східного напрямку.
Місцева влада заявила, що був підірваний один із мелітопольських мостів. Тут не треба закінчувати академію імені Фрунзе, щоб зрозуміти, що йде ізоляція театру бойових дій. Ми не даємо їм можливість перекидувати вантажі з бойовою технікою своєчасно. Відтепер для цього їм необхідно буде їхати в об'їзд. І це дуже гарно, адже сучасна війна не про тони, а про ритми.
Після підриву Мелітопольського мосту окупанти намагаються збудувати переправу. Через дощі поле перетворилось на багнюку, і проїхати там машинам неможливо. Тому рашисти поспішають збудувати тимчасову об'їзну загальною довжиною триста метрів. Наразі туди вже завозять щебінь, працюють екскаватори та бульдозери. Чи надовго вистачить? Черговий вибух у Мелітополі тринадцятого грудня по обіді в самому центрі міста в районі Шахової школи пролунала гучна бавовна. Відразу ж після цього рашисти перекрили дороги. Місцеві мешканці повідомляють про автоматні черги та одного загиблого. Подробиці події з'ясовуються. Жителі прифронтових громад продовжують отримувати опалювальну деревину в зимовий період. Так, до Степненської О Т Г доставлено чотириста кубічних метрів паливних дров першої категорії. Частину з них вже встигли роздати серед вісімдесяти двох домогосподарств. Як зазначили в обласній військовій адміністрації, претендувати на таку допомогу можуть всі, однак надаватиметься вона в першу чергу вразливим категоріям населення. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль обговорив із керівником МАГАТЕ Рафаелем Гроссі подальші кроки, необхідні для демілітаризації Запорізької АЕС. Як зазначив голова уряду, найближчим часом Міжнародне агентство з атомної енергії направить технічні постійні місії на всі атомні станції в Україні. Незалежні експерти організації працюватимуть на Запорізькій, Рівненській, Хмельницькій, Південноукраїнській, а також Чорнобильській, що значно підвищить технічну і технологічну безпеку, а також убезпечить від обстрілів з боку агресора. Завдяки влучній роботі Зе Ес У та сил спротиву на тимчасово окупованих територіях Запорізької області протягом минулого тижня було знищено понад десять ворожих військових баз. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, надійне в лапках П П О рашистів виявилось дирявим. Окупанти й досі рахують свої втрати.
На території Мелітополя та Мелітопольського району було знищено щонайменше три угруповання рашистів.
Перша – це блокпост в Новобогданівці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від міста Мелітополя. Там було знищено весь особовий склад рашистів на цьому блокпості. Рашисти досі не можуть зрозуміти, як таке сталося, але факт залишається фактом. Більше немає в них солдатів на цьому блокпості. Всі вони поїхали додому в чорних мішках.
Окупанти продовжують викрадати людей. У Бердянську рашистські терористи полонили двадцятичотирьохрічного юнака Артура Шашенка. Як повідомляє мати хлопця, востаннє син виходив на зв'язок п'ятнадцятого листопада. Інформації щодо його місця перебування немає. Бердянці, яким пощастило вирватися з полону, розповіли про життя в окупації. Зокрема, місцева активістка Тетяна Тіпакова через свою проукраїнську позицію зазнала переслідувань. Її кілька разів викрадали, катували та змушували дати згоду на запис покаяного відео. Після визволення жінка поділилась деталями свого перебування у заручниках.
Принесли такий електричний, я не знаю, як коробочка чи що воно там, і під'єднували спочатку до пальців, до этот, і почали давати струм. І питають, ти відповідаєш не так, як їм потрібно, вони це так повишають цю, ну, мощність цього току. Так, коли вже, наприклад, почались там сльози, так, він може з пальця перейти на вухо, на мочку вуха.
Ворог продовжує тероризувати запорізьких підлітків. У Приазов'ї дітей змусили підготувати малюнки до так званого Дня Конституції Ерефії. Тематика стандартна – триколори, цитати з соціальних мереж та вдячність російському міру. За інформацією рашистських пабліків, на конкурс були представлені роботи вихованців приазовських дитячих дошкільних закладів, а також читачів місцевих бібліотек. Як подарунки малечі дали брошури з положеннями ворожої конституції.